Техніка на здійснення бажань. Якщо хочеш, можеш заплющити очі. Зроби глибокий вдих і глибокий повільний видих. Згадай своє бажання, те, яке найбажаніше для тебе. Далі задай собі просте запитання, що для мене за цим стоїть? Любов, впевненість, радість, може спокій. А тепер уяви, як це в тебе вже є, як твоє бажання вже здійснилося, як ти вже живеш тим чудовим життям. Уявила, що ти відчуваєш, як живе твоє тіло, як йому легко, як воно радіє з тобою. Твоє тіло запам'ятає цей стан. І чим частіше ти будеш до нього повертатися, тим швидше реальність почне узгоджуватися з цим станом. Може бути так, що зараз в голові з'явиться думка, а раптом не вийде. Просто видихни і скажи собі: я довіряю цьому процесу. Все відбудеться якнайкраще для мене. А тепер спробуй відчути легкість. Дозволь цьому стану жити в твоєму тілі, бо саме з цього стану будуть народжуватися дії, які приведуть тебе до твого бажання. І останнє, подякуй собі за все, що в тебе вже є, за той шлях, який ти вже проходиш. Вдячність – це великий сигнал Всесвіту, що я готова чи готовий приймати більше. Спробуй робити цю вправу хоча б одну хвилину кожен день і спостерігай, як спочатку буде змінюватись твій стан, а потім як буде змінюватися реальність навколо.